Вашій увазі представляється урок-семінар, тема уроку «Види і фасони сучасних жіночих жакетів складних форм, їх характеристика», група «Професія закрійник», п'ятий рік навчання, викладач Камарістова Світлана Миколаївна. В процесі семінару відбувається оперативний зворотній зв'язок з учнями, коригування їх розумової практичної діяльності. В ході бесіди учні супроводжують свої відповіді практичною демонстрацією виконаних плакатів, макетів, мультимедійною презентацією. Така методика проведення уроку сприяє контролю та систематизації теоретичних та практичних умінь та навичок учнів.
Добрий день! Хто сьогодні черговий в нас на уроці? Мар'яша, хто відсутній?
Відсутніх немає, група готова до уроку.
Дякую, сідай, будь ласка. Сьогоднішня тема нашого уроку – види і фасони жіночих жакетів складних форм і їх характеристика. Мета уроку – розвинути професійні навики учнів в побудові силуетних конструкцій жіночих жакетів на типові і нетипові фігури, розвинути професійне мислення, необхідність постійного самовдосконалення і самоосвіти. Сьогодні наш урок буде проведений у вигляді уроку семінару. Трохи незвичний для вас, але такий тип уроку закріпить нашу тему розробка е, жіночих костюмів складних форм. В ході бесіди кожен з вас свої відповіді буде супроводжувати практичною демонстрацією виконаних плакатів, макетів, мультимедійною презентацією, де розкриється ваше професійне мислення, вміння самовдосконалюватись і самоосвіта. Жіночий жакет – це базова річ в гардеробі любої жінки. В першу чергу по причині його універсальності. Жакети можуть одягатись як для ділової зустрічі, так і для повсякденної носки. Які стилі у сучасному жіночому жакеті вам відомі? Будь ласка, Леся.
Всі ми прагнемо бути красивими, цікавими, стильними. Важливо знайти свій стиль в одязі, який буде вам по душі. Щоб вибрати свій стиль в одязі, потрібно враховувати свої смаки, бажання, спосіб життя та звички.
Дякую. Велика кількість жакетів може вас збентежити, який вам вибрати. Але знаючи закони силуетних ліній, кожен з вас може вибрати жакет, який вам буде зручний і зможете носити цілий день. Які Силуетні лінії в жакеті, ви знаєте, дайте їм характеристику, Світлана, будь ласка.
Досягається за рахунок виточок, рельєфів, відрізного бочка.
Тканини і вироби, да.
В даному макеті ми бачимо жакет з низько розміщеним рельєфною лінією. Також жакет з виточкою, яка йде з горловини і ховається в нас під лацканом. Також жакет з рельєфними лініями низько розміщеними і виточка, яка йде частково з рельєфом. Жакет з, від, з відрізним бочком, виточка нагрудна в нас переходить в талієву. Жакет з відрізним бочком, грудна виточка переходить на талію. На тканині в клітинку також видно, як грається тканина в клітиночку.
Знати, так як він характеризується різними покроями рукавів, які доречні у сучасному напрямку моди покрої рукавів зараз вас зустрічаються. Люда, будь ласка.
Конструкція любого виробу визначається за її покроєм. Існує різні види покрою рукавів. Класичною формою покрою рукава для жакету є двошовний рукав з переднім і ліктьовим зрізом і змодельований одношовний рукав з переднім і ліктьовим зрізом. Двошовний рукав найчастіше використовується для жакетів прилеглого і напівприлеглого силуету. Зустрічається також рукав реглан, який зустрічається в жакетах прямого силуету, напівреглан і цільнокрійний рукав, який надає більш м'яку форму жакету.
Всі сюди. Від століття в століття жіночий жакет перетворювався, стаючи то широким, то облягаючим, з різними елементами технічного моделювання. Проаналізуйте основні елементи технічного моделювання.
Основними елементами технічного моделювання є переміщення виточок, побудова кокеток, виконання різноманітних видів членування основи виробу. Також зміна форми і глибини горловини, форми кінців коміра і борта, різні форми, види і розміри кишень і розташування їх на деталях виробу.
Останнім часом кольорова гама жіночого жакета дуже різноманітна. Модні практично всі відтінки, але кожен з них має свій вплив на форму жакета і може повідомити світу про ваш настрій. Яке значення має підбір кольору у жіночому жакеті? Обґрунтуйте. Ліза, будь ласка.
Відомо, що кольори впливають на сприйняття форми та розміру предметів людським оком. Так, світлі і теплі кольори здорово збільшують фігуру, а холодні й темні зменшують. Знаючи цю закономірність, легко за допомогою кольору одягу приховати недоліки фігури і підкреслити її переваги. Колір є невідмінною складовою жакета.
що виражає, підкреслює його основні характеристики.
Боротьба зі стереотипами, прагнення експериментувати завжди були улюбленими прийомами багатьох модельєрів. Тому в новому сезоні дизайнери пропонують нам великий асортимент тканин для жіночого жакета. Поясніть, як вибір тканини впливає на форму жакета і відповідає сучасному напрямку моди. Будь ласка, Лена.
Для виготовлення жакету одним із основних етапів є вибір тканини. Е, Тканина є в різному асортименті, і цей е, асортимент дуже широкий. Е, Є тканини гладко фарбовані, бархатні, в клітинку, полоску різних розмірів. М, Крім зорового сприйняття, важливе відчуття практичних якостей тканини, таких як, наприклад, м'якість або пружність. Е, При виборі тканини бажано враховувати співвідношення жінки, ой, зовнішності жінки і тканини.
А яка сама перша тканина була запропонована жіночому жакету? Тканина? М? Хто знає? Згадуйте, ми з вами говоримо. Твід. Твід. Це чоловіча тканина, яка була перша запропонована іменно для жіночого жакету. Сідай, дякую, будь ласка. Значний ефект гарної посадки жакета на фігурі досягається в результаті правильно знятих мірок. Охарактеризуйте зняття мірок. Яка відмінність між основними і допоміжними мірками жіночого жакета? Будь ласка, Мар'янка.
Для побудови жіночого жакета нам потрібно зняти мірки замовника. Замо- е, Ми ставимо замовника рівно, талію фіксуємо еластичною стрічкою і знімаємо обхват грудей, обхват талії і ріст людини, і обхват стегон. Обхват стегон і довжина рукава. Це основні мірки.
Це основні мірки, які ми знімаємо з замовника по системі Мюллер і Син. Так? Допоміжні мірки, які рекомендує Мюллер і Син, Зорянка.
На відміну від основних е, мірок, допоміжні мірки знімаються з фігури людини, а також розраховуються по формулах з додаванням прибавок. До допоміжних мірок відносяться такі мірки, як висота пройми заду, яка знімається за допомогою е, спеціальної смужечки. Також довжина до талії спинки, висота стегон і довжина виробу.
Ще до допоміжних відноситься ширина шиї ззаду, довжина до талії переда, висота грудей, ширина спинки. Є ще ширина пілочки і ширина пройми, які розраховуються по формулах з додаванням прибавок. Е, і ще Мюллер рекомендує ширину спинки, довжину до талії спинки та довжину до талії переда брати все ж таки краще вимірювальні, для того, щоб знайти різницю між вимірювальними і розрахунковими, для того, щоб визначити тип фігури.
Дякую. Сідай, будь ласка. Жіноча фігура з віком і з впливом життєвих ситуацій змінюється. І тому, щоб жакет мав чітку форму, закрійнику потрібно при побудові враховувати відхилення особливостей фігури від типової. Зоряна перед цим сказала, що визначити тип фігури ми можемо по основним признакам. Це що? Обхват грудей, на основі якого ми розраховуємо, і рост людини, на основі якого ми розраховуємо Д Т П і Д Т С, так?
Так.
І знімаємо ці мірки, і різниця між вимірювальними і знімальними мірками ми можемо визначити тип фігури. Але як, по яким основним характеристикам визначається тип фігури? Будь ласка, Люда.
Вирішальну роль у фігурі відіграють груди, талія та стегна. Якщо груди великуваті, не слід підкреслювати талію. Також не слід підкреслювати талію при широких стегнах, тим паче при виступаючому животі. Усі ці недоліки неможливо виправити, але можливо їх правильно приховати правильно підібраним одягом, створеним для конкретної типової фігури.
На уроках конструювання, дякую, Людочка. На уроках конструювання ми з вами розглянули сім основних нетипових фігур жіночої фігури. Деякі з них мають свої особливості, деякі базуються на основі особливостей попередніх. Я хочу, щоб ми з вами згадали, які типи фігур є, і коротко охарактеризували. Перший тип фігури – великі груди, пряма спина, плоскі сідниці. Хто охарактеризує?
По мірках, таких як Д Т П розрахункова і вимірювальна, можна визначити, що це нестандартна фігура. Різницю Мюллер між такими мірками розподіляє на розхил грудової виточки, довжину талію переда і висоту пройми. Він ділить різницю на три частини і одну третю додає до кожної мірки з цих.
Наступний тип фігури – це великі груди, пряма спина, плоскі сідниці і талія розміщена горизонтально. Характерно для цього типу фігури, що Д Т П вимірювальна більша, ніж Д Т П розрахункова. Для того, щоб не затягувала спинка і пройма була на місці, ми різницю між Д Т П вимірювальним і Д Т П розрахунковим ділимо пополам і додаємо до висоти пройми по лінії передпройми пілочки і до розхилу виточки.
Дякую, Мар'янка. Слідуючий тип фігури.
Ще один тип фігури, який виділяє Мюллер, це фігура із заниженою лінією талії ззаду, виступаючими лопатками і зміщені вперед стегна. Такі фігури характерні в основному для молодих струнких дівчат, в основному для манекенниць та моделей. Якщо при зніманні мірки еластична стрічка е, по лінії талії розташована ззаду, нижче, ніж по пілочці, то це вже є певний дефект. Е, іде порушення балансових розмірних ознак. Якщо, е, наприклад, довжина до талії переда вимірювальна іде довше, ніж довжина до талії е, переда розрахункова, то це йде надлишкова величина, і навпаки, якщо вимірювальна Д Т П менша, ніж розрахункова, то це йде недостатня величина. Е, при зніманні довжини до талії переда і довжини до талії спинки нам потрібно їх ще розрахувати для того, щоб визначити різницю між цими мірками і цю різницю правильно уже потім на самому кресленні побудованому збалансувати. В даному кресленні в нас різниця між довжиною до талії переда вимірювальної і розрахункової йде один сантиметр, тобто на один сантиметр більше, нам потрібно тоді закоротити лінію талії і підняти на один сантиметр вище. А по спинці довжина до талії спинки розрахункова і вимірювальна на півтора сантиметра різниці між ними. І щоб їх збалансувати, ми талію навпаки по спинці понижуємо на сантиметр, а в ділянці лопаток спинку подовжуємо на пів сантиметра, відкриваючи виточку від плеча. Це для опуклості лопаток. Якщо лопатки досить сильно опуклі, то нам ще можна підняти кінець виточки на один сантиметр, тоді розхил виточки збільшується і це для більш опуклих лопаток буде так краще. Е, ще вимірювальну висоту стегон нам потрібно закоротити на величину подовження спинки в ділянці лопаток, тобто на пів сантиметра в даному кресленні. Е, характерно для цього типу фігури те, що висоту пройми ззаду нам потрібно брати е, розрахункову, тобто з прибавочкою. І ще, так як в нас трошки виступаючи вперед стегна, то потрібно е, лінію середини по пілочці, по лінії стегон трошечки е, подовжити вперед на нуль цілих сім десятих сантиметра і вниз на нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих сім сантиметра. Таким чином у нас створиться е, візуально силует саме на цю от фігуру. І на стегна такі, і на лопаточки.
Тобто ми дану фігуру приблизимо до стандартної.
Так.
Скриємо всі недоліки, які є в цій фігурі.
Так. Будь ласка.
Дякую, Зорянка. Сідай, будь ласка. Слідуючий тип фігури.
Е, Фігура з повними виступаючими сідницями. Цей тип характерний для повної фігури. Його визначають візуально і при знятті мірок, коли обхват стегон буде більше за обхват грудей. Різниця між обхватами при обхваті грудей до ста чотирьох сантиметрів складає шість сантиметрів і при обхваті грудей до ста десяти складає чотири сантиметри.
Але необхідно визначити, чим обумовлена ця різниця – широкими стегнами чи виступаючими сідницями. Для кращої посадки виробу на дану фігуру Мюллер рекомендує внести зміни в базову основу. Для цього по лінії середини спинки в ділянці талії ми забираємо від одного до півтора сантиметра, в ділянці стегон від нуля до одного сантиметра. Від точки обмеження пройми по пілочці ми відкладаємо два-три сантиметри і проводимо базисну бокову лінію пілочки. По базисних бокових лініях назовні ми відкладаємо в ділянці талії по пілочці від нуль цілих п'ять десятих до одного, по спинці півтора сантиметра. І проводимо допоміжні бокові лінії. Ем, якщо лінію талії піднімаємо на один сантиметр від базисної лінії. Якщо в нас заплановано більш щільне приталення або визначений об'єм по стегнах не проходить базисну сітку, Мюллер рекомендує для кращої посадки вироби, вироба робити відрізний бочок по спинці.
Дякую. Сідай, будь ласка, слід.
Базова основа на повну фігуру з виступаючим животом характеризується е, такими значеннями. Якщо в нас одна четверта обхвата талії перевищує об-, е, обхват грудей. Е, на-, для даної моделі в нас рекомендується знайти Ш П Ж, положення ширини, е, ширини по талії, е, закоротити виточку на груду на два сантиметри і з-, змістити виточку на два сантиметри і з-, в сторону пройми. Це дає нам кращі, е, прилягання по, в області грудей. Виточку, яка в нас утворилася під животом, ми її робимо або рельєф, або так і залишаємо, а ні, то переносимо в, е, в лінію кишені. Е, ця виточка дає нам можливість, вона скриває всі наші недоліки і приховує ті дефекти, які є в фігу-, фігурі. Е, по спинці ми піднімаємо плече на сантиметр, по пілочці закорочуємо. Е, при цьому пілочка в нас зменшується, а спинка збільшується.
Дякую. Сідай, будь ласка, слідуючий тип фігури.
Сутула фігура зустрічається у всіх можливих групах, а особливо старшого віку. При зовнішній оцінці профіль ці особливості видно одразу. Вони відрізняються вимірювальними розмірними признаками від розрахункових розмірних признаків. Отже, на основі побудови, в залежності до даної фігури, ми отримуємо нові лекала. Е, таким чином, ми спинку подовжуємо до отримання вимірювальної величини Д Т С, а пілочку закорочуємо до отриманої величини Д Т П. Е, якщо сутула, е, фігура, е, якщо в сутулій фігурі різниця між Д Т П, Д Т С вимірювальним і Д Т С розрахункових більше ніж два сантиметри, Тоді е, ми робимо моделювання спинки на двох рівнях. Перше – це по лінії лопаток, друге – нижче лінії лопаток на півтора-два сантиметри. Отже, оформляємо лінію середини спинки, лінію пройми і подовжуємо вверх е, лінію горловини спинки в області сьомого шийного хребця на нуль п'ять нуль сім сантиметрів. Відводимо вправо бочок по лінії пройми на один-два сантиметри. По пілочці проводимо горизонталь від точки центра грудей до лінії середини пілочки. З'єднуємо точку центра грудей з точкою передпройми пілочки. Таким чином ми зможемо розрізати від середини пілочки до точки центра грудей і не дорізаючи на один-два міліметри до точки передпройми пілочки. Потім ми опускаємо верхню частину пілочки вниз на різницю між Д Т С вимірювальним і Д Т П розрахунковим. Таким чином дану фігуру ми приближаємо до стандартної.
Що характерне, які мірки характерні для цього типу фігури, що ми обов'язково знімаємо?
Д Т П і Д Т С.
Д Т П і Д Т С, тобто балансові мірки, які характерні для цього типу фігури.
Балансові мірки.
Дякую, сідай, Леся, молодець.
Так.
Слідуючий тип фігури. Він базується на базі сутулої фігури, да?
Угу. Жирові відкладення в, в області сьомого шийного хребця. Для такої фігури характерна типова Д Т П. При побудові креслення можна використовувати Д Т П вимірювальну, відповідно її розрахувати Д Т С. Беремо вимірювальну розрахункову Д Т С і знаходимо різницю в області лопаток. Для виконання необхідних змін ми беремо виточку з пройми, переносимо в плече, ділимо ділянку висоти пройми ззаду розріза... і розрізаємо по лінії, до, по лінії,
Допоміжні лінії.
по лінії допоміжній до виточки. І піднімаємо верхню частину спинки на ту величину, яка нам потрібна. Завдяки цьому зменшується розхил виточки, зменшується розхил виточки.
І подовжується середній зріз спинки.
Так.
Так?
Так.
Тому що е, в виробах з сьомим шийним хребцем більший середній зріз спинки. Дякую, Ліс, сідай. Ви знаєте, що великий вплив на осанку фігури має оформлення середнього зрізу спинки. І Мюллер рекомендує деякі варіанти оформлення середнього зрізу спинки. Хто нам сьогодні розкаже, які рекомендовані Мюллером середні зрізи спинки ми з вами проходили? Будь ласка, Регіна.
Для стандартної фігури по лінії середини спинки робиться відвод по лінії талії на два сантиметри і по лінії стегон на два сантиметри. Це забезпечує подовжене Подовження спинки, яке обумовлене анатомічною будовою фігури. Для виробів вузьких форм робиться додаткове відведення по лінії талії на нуль цілих п'ять десятих сантиметра для того, щоб забезпечити більш щільне прилягання до талії. Для фігур з пласкими сідницями в, по лінії стегон від основного відводу можна відвести ще від нуль цілих п'яти десятих до двох сантиметрів в залежності від мірок. І по лінії талії половинний розмір цього відводу також робиться. Для фігур з виступаючими сідницями навпаки робиться розширення по лінії стегон на один-півтора сантиметри і на половинний розмір, в залежності від відводу по лінії стегон, розширення по талії. Для вузьких приталених виробів у масовому пошитті робиться додаткове розширення трошки на нуль цілих п'ять десятих сантиметра по лінії стегон для забезпечення більшої універсальності виробів і гарної посадки на різних фігурах.
Дякую, Регіна. Сідай, будь ласка. На основі наших теоретичних знань на уроках конструювання, моделювання, кожен з вас на виробничому навчанні проекспериментував побудову жакета, зробив його моделювання і пошив даний виріб. Я хочу, щоб кожен з вас сьогодні продемонстрував цей виріб, в якому ви прийшли, і показав посадку жакета на фігурі замовника.
Мій костюм в класичному стилі виконаний з елементами романтики, тобто це оздоблення кант і квітка.
Мій жакет на нетипову фігуру з виступаючим животом, з вертикальними рельєфами, з кантом оздоблений, з кишенями, з клапаном.
Мій жакет виконаний, виконаний в класично-діловому стилі для сутулої фігури.
Мій жакет е, джинсового стилю, він виконаний з джинсової тканини. Підкладка з квіточками надає йому романтизму. Він вважається в мене як і повсякденний, і може бути як і діловий, просто в джинсовому стилі.
Жакет виконаний більш у діловому стилі з рельєфами, комір шаль.
У мене класичний жакет е, з коміром стійкою, з рельєфами від плеча і так само і на спинці.
Приталеного силуету.
На мені жакет повсякденно-романтичного стилю з накладними кишенями, з витягнутою бахромою з ткані.
Стилю з вертикальними рельєфами, шалевим коміром та прорізними кишенями-складками.
Оздобленням служить контрастна тканина. Підводячи підсумок нашого уроку, хочу підкреслити, що кожен з вас відповідально підготувався до уроку. З ваших відповідей видно, що ви якісно засвоїли навчальний матеріал, вмієте знімати мірки, визначати тип фігури і грамотно підбирати силует і покрій жакету, тканину і колір виробу. Мета уроку досягнена. Усі учні активно приймали участь у бесіді і отримують такі оцінки. Мар'яна одинадцять балів, Люда одинадцять балів, Зоряна одинадцять балів, Регіна десять балів, Світлана одинадцять балів, Леся одинадцять балів, Лена одинадцять балів, Ліза одинадцять балів. Дякую вам за урок. Ви гарно підготувались, молодці. А зараз збираю папки, які ви лабораторні роботи зробили. Оцінки за папки я оголошу після того, як перевірю ваші роботи. Дякую за увагу. Всі можуть бути вільні. Перерва.
Дякую. Дякую.
Отже, як свідчить практичний досвід педагогічних працівників відділення професій сфери послуг, можна зробити висновок, що постійне раціональне використання засобів контролю знань на уроках теоретичної та практичної підготовки забезпечує підвищення активності навчально-пізнавальної діяльності учнів, формування самостійності мислення, розвиток творчості, забезпечує високий рівень знань і практичних навичок учнів, що підвищує якість підготовки кваліфікованих робітників у відповідності з вимогами.